Всіх вітаю на каналі Вуса Усика. І одразу переходимо до новин боксу. Колишній абсолютний чемпіон світу у хевівейті Майк Тайсон вийде в ринг проти блогера Джейка Пола, який зараз активно займається боксерською кар'єрою. Бій запланований на п'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Легендарний Тайсон поділився відеороликом, як він готується до цього поєдинку. На момент поєдинку Тайсону буде п'ятдесят вісім років. Суперник молодший за нього на тридцять років. Останній бій Майк провів у дві тисячі двадцятому році проти Роя Джонса. Це був виставковий бій, який завершився у нічию та не був зарахований у рекорд боксерів. Чемпіон світу за версією W B O у легкій вазі Денис Берінчик наступний бій проведе проти британця Джо Кордіни. Зустріч відбудеться в андеркарді бою Олександр Усик Тайсон Ф'юрі. Велике шоу боксу заплановано на двадцять перше грудня в Ер-Ріяді, Саудівська Аравія. Берінчик захищатиме свій титул. Денис завоював вакантний титул чемпіона світу за версією W B O у легкій вазі роздільним рішенням суддів в бою з Еммануелем Наваррете дев'ятнадцятого травня у Лас-Вегасі. Цікаво, що Кордіна дванадцятого жовтня мав провести бій з чемпіоном W B C Шакуром Стівенсоном, але зустріч скасували через травму американця. Колишній чемпіон світу Тайсон Ф'юрі у нещодавньому інтерв'ю зізнався, що готовий провести і третій бій з Усиком. Для трилогії потрібна перемога Ф'юрі у реванші. Я шукав двадцять років боксера, який зможе дати мені гідний бій, і нарешті знайшов. Зараз я виходжу як претендент, і вогонь палає переді мною. Вважаю, що коли я переможу Усика, то точно проведу з ним третій бій. Це сто відсотків. Я вірю, що це буде історична трилогія, як Джейк Демпсі проти Джина Тані, сказав Ф'юрі. Також Ф'юрі розповів, що крім мегафайту з Олександром Усиком, хоче провести ще один великий бій. Тайсон жадає вийти на поєдинок з Ентоні Джошуа. Джошуа знає, що він отримає цей бій, навіть якщо нам буде по п'ятдесят років. Він повинен битися зі мною. Від цього нікуди не втекти. Він не може втекти від мене. Навіть якщо нам буде по п'ятдесят років, ми все одно зберемо весь Уемблі. На цьому сьогоднішній випуск добігає свого кінця. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі свіжих новин зі світу боксу.